Друзі, радий вас вітати на своєму каналі Spinning TV. Розпаковка рибальських ножниць, які я вчора придбав собі в АТБ. Ссылку на ці ножниці я прикручу внизу під цим відео. Рекомендую рибачкам та рибакам. Ножниці дуже хороші, зачотні, ріжуть папір і жилку на ізі. На раз-два. Так, стояти назад. Самі бачили, як жилка ріже. Папір так само. Що зачотні ножниці. Рекомендую ножиці. Ними вже задоволений. Тільки що пробував, різав жилку, ріжуть. І також будуть різати флюр. Так що слідкуйте за моїми новинами в соцмережах. Виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома. Правда, за вікном похмура погода зіпсувалась. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ножиці просто зачотні. Фист ось так складаються. Тут я собі прив'яжу шнурка і будуть на шнурку. Ось такі ножиці. Дуже з хорошої пластмаси. Дуже такі. Та ними задоволений. І також рекомендую рибачкам і рибакам. Так що беріть на озброєння. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning TV. До нових зустрічей біля води.